Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий, гарний, житловий, затишний будинок, який знаходиться в Полтавській області, Чутівський район, село Рябківка. 50 квадратних метрів будинку з надвірними будівлями, тобто це літня кухня, погріб, сарай, колодязь і неприватизованою земельною ділянкою 25 сотих. Значить, трьохкімнатний будинок, площа участку 10 соток, стіни виготовлені з кирпичу, опалення є, повністю жилий стан, меблювання, битової техніки немає, є телевізор, електропостачання та газ. Буквально поряд з будинком знаходиться магазин, кіоск, озеро на відстані 700 метрів. Кому буде цікаво, будинок цей коштує 2000 доларів і ви становитесь власником цього будинку. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, зв'язуйтесь з власником напряму без посередників та домовляйтесь за перегляд, за покупку цього будинка. Я всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.